Всім привіт, всім доброго ранку. п'яте жовтня, субота. Роблю вправи. Я вам їх показувати не буду. Я пороблю для себе. Давайте. Так, все, я вправи поробила. Не схотіла вам показувати, тому що от дуже довго і вам не цікаво. Так, а тепер йду на кухню. Я сьогодні зроблю кабачкові млинці. У мене ще один кабачок залишився. Так, віджимаю сок, яйце, перчик. Так, і борошно. Цільнозернове, обойне. Так, млинці готові. Сьогодні в мене кава розчинна. Уже так вона мені не подобається, ну нема. Треба йти в магазин. Як її раніше пила, не знаю. Підсмажую ще яєчню, бо я не наїмся.
Сьогодні треба зайнятися помідорами. Відібрати спілі та й зробити знову приправу. Так, і яєчня. Так, все, дівчатка, я снідать. одинадцята десять. Отакий в мене сніданок. Два яйця посмажені на салі і млинці з кавою. І таблеточки. Все, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Дівчатка, смачні оці млинці робіть. До них треба сметана або йогурт. Залишились в мене три млинця. Я їх вже не хочу. Що я сьогодні буду робити? Мені треба сходити в магазин, це раз. А потім зайнятися помідорами. Перебрати. <clears throat> Ну, тут їх небагато. Перетерти і переварити. І закрити. От. І трішки в мене є прасування. Так що така буде в мене робота. О, Сережа дзвонить. Так, сходила я в магазин. Покажу вам свої покупки. Взяла отаку каву, цибульки взяла, гомілки. Взяла такої рибки. Хочу солоненького. Молоко, сметана, кефір і два сирочка. Такі. Все, це всі покупки. Вже без двадцяти три. Зараз поп'ю каву, то навибирала вам трішки помідор. <clears throat> Та я їх перетру. Палець болить ще. Тертушкою тернула вчора.
Так, а ну, що ця кава каже? Це гаряче. Ну, така собі. На вулиці мряка. Таке. <clears throat> Так, намила помідор. Зараз їх пообрізаю. Ну, такі вони. Вони на квасення не годяться. Нікуди не годяться, тільки на переробку. Зараз пообрізаю та потру не буду на м'ясорубку, бо в мене болить спина. А терти буде нормально. Їх тут небагато. Ось так обрізаю. Так, обрізала я помідори, зараз я їх перетру. Мені терти легше, я рівно стою. А м'ясорубку то треба нахилятися і просто невозможно. Все, я вже перетерла. Зараз поставлю на плиту, бистренько закипить, закрию та і все. Вийшла одна баночка, полторашка. Нормально. І то ж не викинула. Вже шістнадцята година. Так пролітають і дні. І дні, і місяці, і роки.
Так, наче як роблю оці вправи, то легше стає, треба робити, робити. Бо не хочеться бути інвалідом, не хочеться, щоб ніхто з тобою возився, кому ти треба. Сам собі даже не треба. Так що так. Так, хочу розучити вправи оцього доктора ще. Зараз буду розучувати.
Я покажу простой комплекс упражнений для пациентов, которых беспокоит тазобедренный сустав. Для того, чтобы начать, подъем осуществляем на выдохе. Делаем это упражнение в безболевой амплитуде. У каждого пациента эта амплитуда будет индивидуальна. Далее сгибаем бедро.
Дякую, що ви були зі мною, що ви мені пишете коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал.
Устанавливаем его в проекцию средней ягодичной мышцы, которую мы только что с вами нашли, прижимаемся к стене. С помощью руки можно поддерживать хрящ в правильном положении и начинаем перекатываться по мячику,
Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.
не снижая компрессию на него.